Молоді люди, які після закінчення вузу збираються відкривати приватний бізнес. І у кожного є проблема, який зробити правильний крок і з чого розпочати. Це перше питання. І якщо навіть отримавши ту чи іншу консультацію, людина думає, перше, де буде його розташований офіс, про приміщення, про бухгалтера, про юриста, яким чином він буде вести бізнес і хто його буде консультувати. І тому на сьогоднішній день ми відпрацювали із підприємством, яке сьогодні бере на себе виділення бізнес-центру, робочого місця та робочого місця, а найголовніше спеціалістів, які вже сьогодні в бізнес-центрі працюють. Це юристи, це бухгалтер, це економісти, це консультанти. В кінці кінців це навчання. Це дає можливість, перше, значить, бути сьогодні відкритим, мати можливість отримати ту чи іншу консультацію, отримати програму дій, отримати підтримку зі сторони юриста і бухгалтера і тих чи інших посадових осіб, які вміють організовувати бізнес і які вміють його вести. Зрозуміло, що цей підхід дуже важливий і він може бути прийнятий малим бізнесом. Коли людина робить перший крок, щоб розпочати малий бізнес, ось така співпраця державно-приватного партнерства, на мою думку, дасть гарний результат. Тому що, перше, людина знає, куди їй звернутися. Людина знає, що їй дадуть правильну консультацію. Від оформлення документів, нотаріуса, юриста, і ще раз я хочу повторитись, і бухгалтера. Людина буде платити за місце в бізнес-центрі. Не обов'язково брати, знімати приміщення. І я ще раз кажу, це дасть можливість людині стати на ноги, це дасть можливість людині вести свій бізнес, це дасть людині получати досвідчену консультацію і допомогу від партнерів, які працюють ось в цьому бізнес-інкубаторі. Ми пропонуємо бізнес-центр, такий бізнес-інкубатор створити в Києво-Святошинському районі Київської області. Це перший такий бізнес-інкубатор, який ми пропонуємо. Це європейський шлях.